Для автомобілістів зима не лише фактор ризику через погодні умови, а ще й зайві витрати на пальне. Але є кілька способів в такій ситуації зекономити бензин. Як? Знають фахівці нашої рубрики «Автопоради».
Чи можливо якось зменшити витрати пального в місті? Звичайно, можливо. І це все залежить від вашого стилю їзди. Відповідно від того, як ви інтенсивно нажимаєте на педаль газу, як ви інтенсивно нажимаєте на педаль гальма, як ви часто перемикаєте передачі і чи правильно ви це робите. Давайте почнемо з перемикання передач. Отже, як правильно перемикати передачі? В першу чергу потрібно звертати увагу на оберти двигуна автомобіля. Якщо ми будемо переключати передачі у відповідних рамках обертів, витрати пального у нас значно зменшаться. Також варто звернути увагу на пересування на нейтральній передачі. Через те, як існує міф, що на нейтральній передачі автомобіль, витрати палива автомобіля значно зменшуються. Це є міфом, і отже цього треба уникати. Насправді витрати пального лише збільшуються від цього. Тому правильно перемикаємо передачі, слідкуємо за обертами та якнаймога менше користуємося нейтральною передачею при пересуванні по місту. Важливими факторами, які впливають на збільшення витрат пального, є системи комфорту автомобіля. Це кондиціонер, підігрів сидінь та обігрів заднього скла і обігрів дзеркал заднього виду. Витрати пального можна зменшити, правильно користуючись системами комфорту автомобіля. Щодо кондиціонера, якщо у вашому автомобілі передбачена функція авто для кондиціонера, ви вмикаєте її, і автомобіль автоматично встановлює необхідну температуру та підбирає її комфортною для вас, при цьому не впливаючи на витрати пального. Ще однією функцією комфорту є підігрів сидінь. Він також впливає на витрати пального насправді. В деяких автомобілів ця функція не вимикається автоматично з перебігом часу, але в більшості автомобілів ця функція вже вимикається автоматично. Отож, якщо ви помітили, що в вашому автомобілі автоматично з перебігом деякого часу не вимикається підігрів сидінь, вам варто звернути на це увагу через те, як саме ця функція також впливає на витрати пального. Також на витрату пального впливають і такі функції, як обігрів зеркал заднього виду і обігрів заднього скла. Ці функції зазвичай включаються однією кнопкою, і в сучасних автомобілях вони вже автоматично відмикаються з перебігом певного часу. Якщо в вашому автомобілі немає функції автоматичного вимкнення цих функцій, слідкуйте за цим через те, як Особливо в зимовий період, коли ви користуєтесь кондиціонером, підігрівом сидінь та обігрівом дзеркал, витрати палива значно зростають. При виробництві автомобіля враховуються всі деталі, і одною з важливих деталей є аеродинаміка самого автомобіля. Коли з'являється якийсь найменший супротив, додатковий супротив вітру, відповідно витрати палива зростають. Тому всі елементи додатково встановлені на автомобіль, чи то спойлери, чи то обвіси, вони одразу ж сказуються на витратах пального. Особливо хочу звернути увагу на відкрите скло під час руху. Деякі водії вважають, що кондиціонер збільшує витрати палива більш, ніж відкрите вікно. Це є помилковим через те, як на швидкості більше п'ятдесяти кілометрів на годину з відкритим вікном збільшується супротив вітру і е, витрати пального різко зростають. Тому краще користуйтесь в таких випадках кондиціонером. Тому витрати на кондиціонер будуть меншими, ніж витрати при відкритому вікні.